Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую вам за вашу підтримку в нашій роботі в 3D-друці для наших Збройних сил. Сьогодні ось я буквально зробив чергове замовлення на 60 кг філаменту. Ми з вами зібрали на 35 кг, грубо кажучи. Іншу суму я докинув, щоб отримати найбільшу знижку. Але шкода, зупинятися ми не можемо зараз. Нам треба і надалі допомагати нашим Збройним силам, тому вкотре прошу вас приділити нам увагу і допомогти нам у нашій роботі. Ну а в цьому відео це вже буде завершаюче відео в нашому цьому проєкті землекопання. В проєкті обкатки міні-екскаватора вже там 30 з чимось мотогодин. Планую, напевно, що ми докопаємо. І там буде чи 35, чи скільки мотогодин. І трошки пізніше там в іншому відео зробимо техогляд його, заміну оливи, заміну фільтрів, там всього необхідного. Придбали ми цей екскаватор в компанії СМАРТ МАРКЕТ. Посилання я, як завжди, залишаю в описі. В кінці відео буде вже відгук. От, тут десь по об'єму кубів, скільки там казали, по-моєму 70, ну це в кінці теж подивимося, я вам скажу, що й до чого. Викопали, дуже цікава техніка. Деякі плюси має навіть перед великими екземплярами, але якби, ну, для кожної роботи є своя техніка. Ми, так як подумали, поспілкувалися, порадилися, зрозуміли, що нам, в принципі, вистачить на наші потреби даного агрегата, то і все, купили цей. І тепер, сподіваюся, буде нам служити вірою і правдою тоді, коли нам це буде потрібно. Значить, далі я буду намагатися зняти прискорене відео, якесь під музичку, там подивимося, що й до чого. І в кінці, як казав, зробимо відгук, побігаємо навколо екскаватора, подивимося, що і до чого і як.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done.
I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
У нас тут є людина з лопатою, яка трішки там в кінці покидала відносно в ковша.
Трошки.
Да, що ти хочеш передати тим, хто писав, я вручну швидше викопаю?
Зовсім трошки. Хай візьмуть лопату і хоча б ямку під дерево викопають. І тоді подивимося, що вони мені скажуть.
В цьому напису трошки більше закладено, ніж взагалі ми очікували. Тому що реально від цього малюка, ну, вже такий невеличкий досвід, десь приблизно в 100 кубів землі у нас є. Звісно, до професіоналізму цього там людей, дійсно спеціалістів, екскаваторників ще дуже далеко, і навряд чи це колись і настане. Та й в принципі до того ніхто і не прагне, да, то таке, собі робимо, та й слава Богу. Значить, саме перше, ну що, цей ківш це не для наймів, це для себе.
Да.
Це якщо ти собі хочеш працювати, швиденько, все, оце він твій. Якщо до наймів, Отой стандарт. <laughs> Так, що, роботи завершені. Ну, відносно викопування маю на увазі. Десь приблизно, щоб не промазати, 100 кубів. Тут виходить по об'єму викопано. Ну що, я не знаю. Не знаю. Я там в попередніх відео казав, ну, по витраті палива маю на увазі, казали, там нічого не змінилося. Тарахтить собі і все, бак.
Ну, так порахувати, грубо кажучи, 15 этих хвилин ковш. Це куб десь, да? Ну, будемо считать.
Які 15.
Чи ні? Ну, скільки? Ну, до 15, ну, не, ну, если совсем вот, не, ну, совсем вот медленно там щось ти там десь постояв, десь там про это, ну, от, щоб нам порахувати удобно.
Ну, 12, ну, дивлячись як. Ну, в середньому. Ні, ну в середньому хвилин там.
Да, ну, грубо говоря, година прицеп. Ну, от, щоб це, ну, а це получается,
Ну, да, десь так може. Ну, ми ж так не рахували, треба було б поставити колись та і подивитися, знаєш.
ну, не, ну, грубо говоря, ну, знаешь, с переездом и с этим за годину должно все четенько быть. Прицеп должен быть.
Ну, типу того, типу того.
Сейчас, подожди, я, ну, короче, побалакай, сейчас я тобі скажу, я хочу солярку хочу посчитать.
А, ти щось хочеш порахувати? А, по витраті його. По мотогодинах, значить, що у нас тут виходить? Зараз запалимо йому панельку. 32. А, 32 рівно, поняв?
А по скільки ти кажеш, на час він до літри?
Не видно так на. Ну, до літри щось, до літри.
Ну, літр. Ну, типа 25 літрів.
А ми 25 не спалили.
Не спалили, значить.
Ні, батько брав оту ж двадцятку, воно вона, зелена.
Ну да, і там, а там скільки?
От він каже, я з неї брав, вона ж була повна, то він тоді двушками брав, а потім ж ми її сюди притягнули.
Ну, тут ще на повний бак буде. Літр, та літра 4, наверное, по весу.
Літра 2-3 там. Ну, є же ж яка.
Да, нормально, да.
Ну, та й тут он 3 четверті бака. Це я сьогодні як доливав.
Ну, даже каністри не.
Ну, літрів 5. От давай хай п'ятьор, 15 літрів.
Ну це ж ми так ось кажемо, ну він може грамів 700, як от пишуть, 700 грамів в час.
Приблизно, ну яка різниця? Приблизно. Ми що, ми ж не укрметрологія чи як стандартизація. Пофіг. Що вийшло? Ну от що виходить, скільки ти там казав?
Ну що, ну от если, ну просто если б по годинам, то 25 літрів должны ми були спалити.
Угу.
Ну, ми не спалили, тому я думаю, це менше. Ну, грам по 700, наверное.
А, по витраті.
Да.
Ну, цим ніхто не займався.
Да.
Прям точно. Виключи зажигання, бо не виключи. А так, все, і 32 мотогодини. Ну, я думаю, у нас на сьогоднішній момент важкі роботи. Ну, взагалі, в принципі, роботи так для нього більше немає. Може, там десь щось і то навряд чи.
Да.
І тому, напевно, що ми там як трошки, ну, не щас прямо, а звільнимося, як трошки вільніші будемо, то зробимо йому техобслуговування. Фільтри у нас є, все є, подивимося разом з вами.
Та ну поробив він нормально, в принципі, можна.
Ну да, 32, хай.
Можна вже.
Бо він буде стоять. Якийсь час він буде стоять, забудемо потім чи.
Ну так це якраз, ні, оце будемо переганять, якраз моторчик прогріється і загонимо в ангар і зілім там.
Та там темно, що ти там побачиш?
Да.
Да.
А, чи відео, що ж ти кажеш.
Ну, щоб подивитися ж на відосі, що там є.
Ну, значить, виїдеш тут прогониш, що там.
Прогріємо. Так, ну, отаке у нас вийшло.
Є люди, які давно вже вгадали, що воно буде.
Ні, є люди, які давно вже викопали його вручну.
Ой, да.
<laughs>
Ти он тільки що он розказував.
Да, ні, важко, важко, я там трохи покидав, ну глина якась така прямо, блін, як кістка нахуй.
Ну, не знаю, екскаватор гребе.
А оце ні, ну дивись. Ні, ну от поняв, ти як забираєш, вона така сиренька, а от тільки там буквально годинка проходить, і все, і вона, блін, не вдовбеш.
Ну, обвітрюється, випаровується.
Да.
Може, там волога якась і є. По-любому.
Ну, в принципі, отлично, мені сподобалось.
І вона випаровується.
Я вообще сидів більшу часть <laughs> часу, мені сподобалось.
Ні, ну дивіться. Які нюанси? В принципі, як і в любій техніці, треба працювати з урахуванням твоєї стріли. Тобто, якщо ми беремо ЮМАЗа того, ну да, у нього стріла, наскільки він там, метра на 2,5, наверное. Не знаєш? Ну хай напишіть, от скільки ті юмзики, МТЗики копають, на яку глибину, бо ми якось не знаємо. Цей малюк, виходить, ти должен розуміти, що тобі на таку глибину треба від'їжджати, щоб ти міг діставати до дна. Зазвичай це сантиметрів 25, десь 30 я від'їжджав, десь так, приблизно по цьому фону.
Максимум, да. Ну, за один раз, типу.
За один раз, да, от переїхав на 25 і ти пішов повністю.
Ну, грубо говоря, на ковш, от скільки у нас шириною, оце на ковш.
А, до речі, шановні, скільки тут? Метр 80? Ні, метр 75, а, ну метр 75 десь, наверное.
Ні, ну ось дивись, скільки тут вона. Ну, ось по этот, і тут 30 сантиметрів ще.
Ну,
Ну, та ну десь, да, ну, від 1,70 м до 1,80 м.
збігай рулеткою візьми, збігай рулеткою. Да, десь від метр 70 до метр 80, ось ми викопали все чітко. Що ще? Що касательно юмзика, ну ось дивіться, от для чого малюки потрібні? Для отаких об'єктів, де проблемний під'їзд, проблемний заїзд, плюс юмзики не крутяться на 360, у них там скільки там градусів 120 чи скільки стріла повертається, та і все. Своя техніка має виконувати, звісно, свої роботи, але тим не менш, ну ми реально не очікували. Та сюди я що, тут прикинь, та і все, я ракурс змінить. Ми не очікували того, що видав нам цей малюк реально. Якщо, дай Боже, він буде і надалі так працювати.
1,65 м.
А, метр 65, да, викопали. Ну от, метр 65. Якщо він...
Ну це ще неізвісно, який тут рівень. Як воду набере.
Та, ні, ну яка ти в місті, он...
Може, там підсипати ще треба буде.
Ну воно ж ти поміряв, все, яка різниця?
Ні, ну от, да, по факту тут 1,65 м.
Я за глибину копки. От з метр 65 ми викопали. Ну там, в принципі, він під себе як глибше можна.
Ще мог, да, я ж ти казав, не копай більше.
Да, от, наверное, як вказано заводськими характеристиками, то метр 75, а то так должен викопати.
Да.
Ну, під себе, якщо брати.
За допомогою куна, звісно, вивозили, тобто ручної праці намагалися, щоб на якомога менше було, бо уявіть собі, ну що, в тачку кидати там, да? Ти що? Ну це капець.
Ну тут ти, виходить, як отут ти стояв, ти доставав ось отсюда, бачу, загрібав ти тут уже.
<clears throat> Угу.
Ну, от, поняв? Ну так це длина, яка, ну, трата глибини.
Ну, так, відстані, звісно, дивись, ти ж убрав тоді цю ступеньку, і ми ж стояли де.
Да,
Та нормально, все нормально.
Не, ну короче, нас вот так.
Влаштовує, да. По гідравліці там, як звикаєш, то вже й немає ніяких не смикань, нічого. Гідравліка достатньо високопродуктивна.
Опа.
Ми на всю не газуємо.
Ну, з захистом. Ні. Так і навіть на холостих тут, як ти піднімав воно.
Далеко не на всю. Ну там повільно, то вже на холостих, то вже замало.
Ні, ну
А так на всю, ну десь скільки там.
так а що, ну іншак ось, ну він качає, яка йому різниця? Ну ти <laughs> олію качаєш іншаком, він качає йому по барабану.
Ну да. Ні, ну там же ж тут тиск потрібен.
Ні, ну ти да.
Ну, коротше, уже якби, знаєш, 30 мотогодин, 32, це вже тобі не 10, не 5, не 2, як там ми тоді два дерева.
Ну да, моторчик обкатку вже і... Він обкатку і не проходив, в принципі, піарив.
Та що, ну нормально, не на всю ж ми газували, нормально все. Якщо ще ж не умер мотор.
Ні, ну поначалу що давав. Помниш, як нам ті казали, треба газувати на всю, ну эти, як то другі ми хотіли купляти.
Другі виробники, ну то ж
Да. Бо він у них на холостих, люди дзвонять, на холостих не копає, гамно, а він каже, треба газувати.
там техніка, ні, то техніка серйозна все.
То не для нас.
Це ж не те, да, це цей малюк, це цей малюк, а то ж, то не малюк вже. Ну, коротше, на цьому, звісно, ми якось відосики ще покажемо, що тут, що ми начудимо тут в кінці, я думаю. А взагалі по копці, ну, коротше, ні, ну вручну ніхто б не починав.
Ні.
Цього б вручну ніхто не починав би.
Ні, ну раз щось я людей, може, яких би знайшли, ну.
Та де ти їх знайдеш, тих людей? Нема.
Хоча, може би почали, я ж тоді хотів потихоньку. Ну, понятно, що ну це б довго ми копали.
Та ти ж прикалуєшся, ти, блядь, 2 года б його копав тут.
Ну, не 2 года, ну місяць, наверное, б точно копали, може більше.
Ага. Да нахер воно мені надо тут кончаться, ага.
Ну тут би вмирав ти просто, вмирав.
Це ради чого, блядь?
Ну, знаєш, там так, отак би ти б, може, там ще так в розвалочку викопав.
300 лет.
<laughs> Дальше ти пофігел.
Та ну яка розвалочка, представляєш ти чи?
Ні, тут м'якенько, ну, в принципі, м'якенько було.
Ну і що, блядь? Ти кинув, фраєр, ти тут кинув ось три черпака і сказав, що?
Ну, ти просто розслабились, поняв?
Ну тож, ну його лісом.
Ну,
Да. Ну його лісом. Короче, все бомба. Смарт-маркет. Слава Богу, що ми їх знайшли, бо у них адекватні ціни.
да.
Бо як загорілися цією технікою, там були ще варіанти. Були згодні навіть на ті варіанти.
Да, ну ми, блін, почти закупили його. <laughs> Вони просто відказались.
Но.
Да.
Да, просто супер чесна фірма і ПДВ, а вони, да, вони з'їхали з ПДВ, сказали: "Ой, та ні-ні-ні, у нас там зайнято, ми не можемо".
Хотіли за наличку. Да. Ну, слава Богу, це Бог.
Угу, такі чесні.
Бог нам просто допоміг.
Український виробник. Хай буде польський тоді вже.
Да.
Як український такий чесний, то хай польський буде.
Да.
Дякую всім за перегляд. Подивимося, що ми тут доробимо ще. І до зустрічі у нових відео.